Плов, салат із капусти та компот – такий сніданок у одному із садочків Славути. Незважаючи на постійні відключення світла, заклад дошкільної освіти зумів підлаштуватись. Найбільшою проблемою стало приготування їжі для малечі. Кухарі поділились, що відсутність електроенергії жодного разу не завадила повноцінному режиму харчування.
А якщо світло виходить з 3 ранку і до 6, то ми виходимо на 3, на пів четвертої ранку, щоб нам вспіти діткам зготовити сніданок. І хай навіть можливо таке, щоб і підготувати до обіду, щоб ми могли встигти так само до обіду. От сьогодні кажуть, графік у нас з 6 до 9, а там буде з 12 до 3. То це ми кажуть, тільки сніданок зготували, а там будемо і ще попередньо готувати з 12 до 3 і трошки обіду, і полуденок.
В інших дитячих садочках, попри відключення, також зуміли дотримуватись розкладу харчування.
Якщо з 3 годин немає до 6, то ми йдемо з дому, виходимо 2 начала третьої. Бо ще треба дойти, щоб 3 години подали світло, і ми зразу вже включаємо кухні, плити і духовки, щоб нам приготувати їжу.
То ви готуєте, потім духовочки ставите, воно так гаряче, тепленьке, діти є.
Якщо воно появляється світло вчасно, так як є за графіком, то воно в нас не встигає остинути.
Наразі у Славуті функціонує три заклади дошкільної освіти – перший, четвертий та шостий. В інших садочках проводяться ремонтні роботи.
Наразі проблема яка, така як і в Україні, відключення електроенергії, і ми бачимо, що величезний тягар лягає в першу чергу на працівників, які готують сніданки, обіди, це кухарів закладів, працівники, які в пральні працюють, і відповідно вони повинні організувати роботу так, щоб забезпечити і сніданок, і обід, і полудень для дітей. Тому приходиться підлаштовуватися, організовувати роботу з 3 годин ночі до 6. Наразі проблема в чому? Що ми цього графіка теж системно не бачимо. Проблема в тому, що нам цей графік Укренерго доводить за годину, там, за півдня, і дуже важко підлаштуватися.
Вихованці закладів дошкільної освіти, у яких триває ремонт, тимчасово відвідують ті, які продовжують працювати. У прийомі на тимчасове відвідування нікому не відмовляють. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».